14 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. І почнемо із новини останньої години. Кабмін ухвалив проект бюджету на наступний рік. Документ називають бюджетом соціального та економічного розвитку. Його розробили на основі тих документів, які напередодні підписали президенти України і Росії. Насамперед йдеться про 15-мільярдну позику від Москви. Прем'єр обіцяє, уже сьогодні проект бюджету побачать у Верховній Раді.
Президент України також домовився про надзвичайно вигідні умови кредитування української економіки, що дозволить нам реалізувати масштабні проекти розвитку та модернізації промисловості та інфраструктури тощо. Сьогодні ми впевнено можемо сказати, що в умовах світової кризи Україна чи не єдина європейська країна, яка продовжує політику підвищення соціальних стандартів, збільшення заробітних плат, пенсій і рівня соціальних гарантій. Головну увагу в новому бюджеті приділено вирішенню саме соціальних завдань.
Ну і далі про цифри, які стали відомі, але поки що їх небагато. Соціальні виплати Кабмін планує підвищувати у три етапи з 1 січня, 1 липня і 1 жовтня. Наскільки саме, прем'єр не сказав. Натомість похвалився тим, що мінімальна зарплата зросте удвічі. І тут цікавий момент. Удвічі – це у порівнянні із 2009 роком. Збільшать і стипендії. Відмінникам додадуть від 70 до 120 гривень. Під кінець наступного року зарплата лікаря-терапевта зросте на 602 гривні, вчителя вищої категорії теж на 602 гривні і старшого наукового співробітника на 748 гривень. Зробити наступний тиждень пленарним пропонує опозиція. Усе для того, щоб розглянути проект бюджету. Про це заявив Арсеній Яценюк. Натомість спікер Володимир Рибак обіцяє, питання кошторису країни буде на порядку денному уже завтра. Такі ж плани і у провладної більшості. У партії регіонів обіцяють, якщо у четвер головний кошторис країни розглянути не вдасться, то працюватимуть навіть у суботу, доки документ не ухвалять. Крім того, голова регламентного комітету Верховної Ради Володимир Макеєнко запевнив, причин, щоби не проголосувати за кошторис, немає.
У нас є всі дані для формування бюджету. У нас є курс гривни до долара, ви його завтра побачите на 2014 рік. У нас є ціна на газ. Ми робимо цей бюджет соціально захищений. Це буде стосуватися і пенсіонерів, і багатодітних сімей, і студентів. Нам є з чим вийти завтра до людей.
Скажіть, будь ласка, він буде розглядатися у парламенті?
Водночас опозиція ще не визначилася, чи блокуватиме трибуну парламенту завтра. Мовляв, наразі за добу до голосування бюджету ніхто не бачив, а це суперечить закону. На 13-ту годину цього документу у парламенті так і не було.
Бюджет повинен розглядатися публічно в сесійній залі, як то передбачено регламентом. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день у Мінфіні ще навіть більшість співробітників, які мають відношення до підготовки бюджету, не бачили базових показників. Тобто вони планують його за ніч формувати і завтра в сесійну залу вносити, намагатися проголосувати. Тому, якщо таким чином буде прийнятий бюджет, то вся відповідальність в черговий раз лягає на них, тому що ми бачимо ситуацію з чинним бюджетом. Він приймався в схожому порядку, і фактично зараз його невиконання складає близько 50 мільярдів гривень дирка в бюджеті, яка стосується як пенсійного фонду, так і статей по соціальним виплатам.
Про подальші дії у парламенті говорили сьогодні троє лідерів опозиції. Уже завершився їхній спільний брифінг. І про їхні заяви розкаже Олексій Савицький. Він із нами на зв'язку. Олексію, добрий день. Чи готова опозиція підтримати проект бюджету?
Привіт, Віталій. Отже, справді закінчився щойно брифінг опозиції. Олег Тягнибок і Арсеній Яценюк заявили, що не допустять ухвалення бюджету, власне, вже в цей четвер, адже за їхніми словами депутатам проект бюджету так і не роздали, а без його перегляду депутатами, ухвалювати його вже завтра буде просто незаконно, переконують опозиціонери.
Рома, можно я выключу? Я очень сильно фонит звук. Я очень прошу вас. Да. Ну, очень, я вообще пока не слышу. Очень сильный фон. В принципе.
Тому пропонують, власне, владі почекати до наступної п'ятниці, за цей час повністю дослідити і вивчити депутатам проект бюджету і заслухати звіт Рахункової палати, заявив Яценюк.
Ну все, уже выключил.
Разом з тим Олег Тягнибок оцінив нинішній проект бюджету як бюджет проїдання. За його словами, власне, якщо його ухвалять і так швидко, як планує влада, то, власне, вся відповідальність знову ж таки ляже на них. Окрім того, самі євромайданівці ще зранку вже готувалися до можливого прийняття ухвалення бюджету. Вони ще з самого ранку вирішили пікетувати, власне, Міністерство доходів і зборів, а також Міністерство соціальної політики. Вони вимагали, за їхніми словами, достойних розмірів зарплат, пенсій і соціальної допомоги. І заявляли наступне, що, мовляв, якщо на 30% зменшилася ціна на газ від Росії, то відповідно на такий же розмір має зменшитися і ціна на тариф для газу для населення. Наразі ж у штабі національного спротиву виступає Стефан Романів, це генеральний секретар Світового конгресу України. Він висловлює зараз підтримку Євромайдану в Україні. І, за його словами, українці, всі українці у світі, власне, за ідеали Євромайдану і будуть надавати всю можливу підтримку. Віталій.
Олексію, дякую. Це був Олексій Савицький із подробицями заяв опозиціонерів. Наразі вони пропонують зробити наступний тиждень у Верховній Раді пленарним. Україна таки збільшить закупівлю газу у Росії. Про це повідомив профільний міністр Едуард Ставицький. Наступного року планують купити у Росії від 30 до 33 мільярдів кубів палива. Нагадаю, раніше уряд планував імпортувати з Росії 27 мільярдів кубометрів. При цьому Ставицький запевнив, Україна, незважаючи на нові угоди з Росією, збирається до кінця року підписати угоду про реверс газу зі Словаччиною. Нагадаю, за результатами зустрічі президентів Путіна і Януковича, Росія знизить вартість газу для України на третину із 400 до майже 270 доларів. Раніше регіонали запевняли, що збільшувати обсяг закупівлі у «Газпрому» країна при цьому не буде. Зокрема, голова фракції Олександр Єфремов заявляв, що Україна навпаки планує скоротити імпорт блакитного палива з Росії до 10 мільярдів кубометрів. У щедрість Путіна не вірить американський сенатор Джон Маккейн. Він вважає, що за допомогою газової знижки Росія намагається утримати Україну від зближення із Євросоюзом. Таку думку він висловив в інтерв'ю Радіо Свобода.
Володимир Путін не є благодійником. Росія через надання кредитів і знижок на газ намагається утримати Україну від приєднання до Європейського Союзу.
Ну і тим часом у Москві здивовані, що Захід намагається і далі тиснути на Київ після досягнутих напередодні домовленостей із Росією. Про це заявив голова МЗС Росії Сергій Лавров на урядовій годині у Раді Федерації.
Вызывает удивление попытки оказания неприкрытого давления на правительство Украины, которые продолжаются, несмотря на решения, которые были приняты вчера в Москве. И Киеву адресуются безапелляционные требования сделать свободный выбор в пользу Европы. Ну, в самой этой фразе, в самом этом призыве содержится внутреннее противоречие, и при этом суверенному государству отказывают в праве разобраться в ситуации самостоятельно и действовать в соответствии со своими законными национальными интересами.
Українці мають вільно їздити до Європи без віз. Із таким закликом співачка Руслана звернулася до голови представництва Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Зустріч відбулася сьогодні біля офісу представництва ЄС в Україні. Отримавши від Руслани офіційне звернення, дипломат зауважив, скасування віз для громадян України у Шенгенській зоні залежить передусім від рішень самої української влади.
Ви це знаєте, що відповідь на це звернення і запитання – це в Україні. З нашої сторони Підтримка і помоч Україні – це звичайно, але то, що треба зробити, ще багато в Україні, щоб це зробити.
Абсолютно. Багато ще Україна має зробити. Я це точно знаю.
Бо потрібно, щоб зараз все заработало, запрацювало разом. І то, що офіційні урядові інституції робити, і те бажання українських людей. Це не йде за вибір між Росією і Європейським Союзом. Це відкриті можливості в Європейському Союзі без того, щоб перекрити можливості співробітництва, добрих відносин з Росією.
Крім того, активісти Євромайдану принесли дипломатам подарунки, цукерки до Дня Святого Миколая. А на знак вільного пересування Європою студенти з Русланою, котру вони вважають хрещеною мамою Майдану, запустили у небо синьо-жовті повітряні кульки.
Мирно пікетують по всій країні, не тільки в Києві Майдан стоїть. Ми просимо, щоб Європа це побачила і відреагувала на це. От і все. Це просте людське звернення. І в нас будуть подаруночки сьогодні від Миколая, тому що, попри все, ми не забуваємо, що є позитивні, хороші речі. Тільки через позитивні речі ми можемо діяти. Позитивні речі розпалюють і розтоплюють холодні серця і розпалюють сонні серця.
Ну, як бачите, в Руслани от своє бачення того, як можна скасувати візи для українців. Більше інформації буде о 15-й. Дякую, що дивитесь.